Перший поворот свідомості – це найскладніший, найскладніший етап шляху, який вимагає дуже багато енергії. Да, оце зробити перший поворот свідомості, знаєте, з чим пов'язується дерево? З великою множиною інших шляхів, яким міг би, якими міг би піти учень, не от вгору і отак, а інші шляхи, але які би не привели його до бажаного результату. А у піфагорійців є такий символ, як піфагорійська дельта називають. Да? Є шлях правий і вузький, складний, який приводить до справжньої внутрішньої перемоги. А є шлях, він такий намальований широкий, лівий, да? А, де люди, який частіше люди обирають, але який завжди завершується падіннями а в попередню точку. Да, повторенням, повторенням, не пройшли урок. А є шлях, який веде якраз до того, що треба, і він складніший, він вузький, бо вони теж вважали, як і в «Голосі безмовності» ми знаходимо, да, що ем, мало хто ним іде, мало хто. Але це саме той шлях, який нас може привести куди треба. І я би яку аналогію навела, що, знаєте, оця думка наша, напрямок думки, який приведе нас до бажаного розв'язку, особливо в якихось важливих і не дуже простих зазвичай, да, питаннях наших життєвих, він досить вузький, він непростий. Це не шлях комфорту і простішого вибору і думати, як всі. Нам треба знайти своє, да, нам треба віднайти себе. Тут зробимо основний акцент на зосередження. В чому основна проблема людей? Да? Це слова філософів, які все своє життя присвятили філософії, шляху пізнанню людської природи і цього світу. А, і вона говорила, що основна проблема людей, що да, їй так казав її вчитель, полягає в тому, що ми, ми не вміємо концентруватися. Тобто, в суті, це настільки важливе вміння, да, вміння концентруватися. Тому що коли ми сконцентровані, ми дуже часто за короткий проміжок часу можемо бути набагато ефективніше, ніж за день і дні розсіяного, стандартного, да, такого стану свідомості. Звичайно, це не одразу приходить, звичайно, це треба тренувати і поступово тренувати. І цей шлях, він багато в чому якраз про концентрацію.